Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. В цьому році, скажімо так, сезон господарства розпочинатимуть у нас качки муларди. Тому зараз вам покажу, як ми підготовлюємо вигул, як підготовлюємо до нової партії качок приміщення. Також покажу, що було дороблено в порівнянні з минулим роком. От, як, які відбулися покращення. Так, давайте спочатку зараз покажу приміщення. В приміщенні тут нічого, так би мовити, не робилося. Ну, з доробок маю на увазі. Було все вичищено, трішки помив, встановив ніпельні поїлки, годівниці також були помиті, це з минулого року вони. Все просипав йодокліном, а, точніше, промив, продезінфікував. Зараз покажу, чим дезінфікую. От потім просипав все йодокліном, сіно. Також, от, може хто не бачив минулих, минулорічних відео, тут у нас стоїть корм. Це корм рост для качок. Обов'язково мішаю, ну, трішки на відро е, такого корму ростового додаю е, три столових ложки трикальція. Ну, ось так. Доробок, повторюся, тут в принципі не було. Були е, доробки по е, вигулу, загону, вигулу. А, також е, було встановлено ось більший бак, це на сорок п'ять літрів. Тут трішки переробив. Це буде всередину, вони десь перший тиждень буде всередині, потім шлангу знімаю, поїлку, ці знімаю, ось кран закриваю і пускаю от туди, на, на сам вигул. Зараз вам покажу. Я закрию, щоб вітер. А, до речі, після того, як все там поприбирав, ось отаким от, згідно інструкції, тут, тут п'ять і шість, ну я десь шість-сім мілілітрів на літр води лью і все буквально просто заливаю. От воно стоїть там добу-дві, потім просушується за, за цей час і, в принципі, вже можна буде запускати. І також зазвичай використовую Йодоклін. Неодноразово говорив у відео, що це класна штука. Людина, яка його придумала, геній.
У всьому господарстві для всіх птахів, тварин використовую отакий от йодоклін. Так, що тут було? В принципі, ну, тут трішки зашив, для того, щоб пір'я до сусідів не попадало. Ось тут забетонував таку доріжку. Це для того, щоб коли будуть пити з ніпельних поїлок, щоб не місили тут болото. В минулому році я клав сюди дошки, але це все до одного місця карі очі, тому забетонував таку стрічку. Також додав ще одну штангу ніпельних поїлок, з'єднав от таких от муфтою. До речі, в якомусь із відео про кроликів я говорив, оце класна штука. Вона недорога і для, скажімо так, трубопроводів, які не під тиском. От у мене вони на, на всіх поїлках, в кроликів стоять. Чудова штука, не тече нічого. І стоїть, ну, не як американка під пайку. Здається, тридцять чи тридцять п'ять гривень. Тут була залита стрічка. Також, думаю, можна врахувати якби в доробку або в зміну. Тут було посаджено яблуня. Качок буду завозити вже завтра. І єдине, що я забув, от сюди зробити таке загородження або обмеження. Є з чого. Я думаю, що привезу завтра качок і зраненько е, зроблю. Е, думаю, три арматури і обтяну їх сіткою. Також під, так би мовити, басейн. В минулому році він був закопаний. От зараз він на поверхні. Отаку от рамку зробив. Відео на каналі, як я робив, є або буде. Я не знаю, в якій послідовності будуть виходити відео. Тому, якщо немає, то чекайте. Якщо є, то обов'язково подивіться, як робилося. Бо коли вкопано, ну не дуже, мені треба було його витягувати, а воно, знаєте, там також вода, воно так як вакууму його бере і тяжко витягнути. Зараз взагалі буде чудово. Трапи зняв, віддвинув, перекинув, вилилось, помив і назад. І плюс така от стяжечка, буде менше болота. Тут також було, я, вона була вкопана, тобто за рівень землі, і все було дошками закладено, але ну, це страх, там болото таке, що. А тут навіть якщо вони нанесуть сюди землі, можна було цю же бочку вилив і е, якоюсь мітлою змів, і буде таке от чистеньке.
Так що ось так. І так як в цьому році вже там є загон для індиків, тому зараз покажу, як я зробив, як я зробив, щоб заливати або доливати воду. Вивів, вона знаходилась ось тут на одному коліні. Коліно це повернув і ось додав ще одне коліно і поставив вже її же назад переход сто десять на сто шістдесят. Як показала практика, це е, чудова ідея. Взагалі не треба відкривати, закривати там двері, е, лякати качок. Просто став, долив, пішов, приніс, долив. І набагато зручніше. Вот, ну якось так. Думаю, що зні-, буду знімати там якісь відео про, про качечок. Може, коротеньке, як завтра привезу їх. Ну, не знаю. От так от. Така от підготовочка. Зараз також, ну не зараз, думаю, ввечері сюди води налью, в бак налью. Бак зробив більший, бо тут стояв на двадцять п'ять літрів, ось на цьому місці був. Він, до речі, пішов до індиків. От, е, той на сорок п'ять. На двадцять п'ять, ну, бували дні, коли спекотно, то дуже мало. От, приходив ввечері, він пустий. От, тому, думаю, сорок п'ять буде достатньо. Ну, якось так. Я, може, хто помітив, в відео говорю, що результатом задоволений. Може, хто звернув увагу, тому що, ну, воно так і є. От, наприклад, коли я задоволений результатом і своєю роботою, то про це треба говорити. От, тому, скажімо так, з практики минулого року було помічено недоліки, зроблені висновки, і на даному етапі, скажімо так, були вони виправлені. Я розумію, що, скажімо так, це може бути безкінечно, ці всі покращення, але, в принципі, думаю, до якогось там плюс-мінус, який нас задовольнить ідеалу, ми дійдемо. Ну, якось так. Завтра буду, завтра вже буду завозити качок. От, думаю, якось, повторюся, буду знімати відео про, про них. В принципі, все. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!